Тут що ми маємо? Це така собі карта, яку почав у 1984 му році Отто Кернберг, і з якою ми з тих пір продовжуємо працювати, він взяв основні категорії розладів особистості, додав до ДСМ ще певні категорії, такі як садомазохістичний, гіпоманіакальний, гіпохондричний і. Запропонував розбити їх відповідно тяжкості. І на горі ми маємо ті розлади, які існують на невротичній організації на цьому рівні. Тут ми маємо обсесивно компульсивний розлад, депресивно-мазохістичний і істеричний. Посередині ми знаходимо всі ці розлади, вони відносяться до Межової організації особистості. І цей межовий рівень верхній, включає деякі класичні розлади, які визначаються через поведінку, через певні симптоми. Концепція Кернберга стосовно. Межової організації була така, щоб знайти певні психологічні концепції, і ми скоро будемо про це говорити. Але, власне, що я хочу вам тут показати, щоб ви зрозуміли? Це концепцію межової організації особистості. Що це? Тому що це визначальна концепція для нас. І далі ми будемо про неї пам'ятати, коли будемо говорити про інші розлади. Тепер. І я хочу поговорити про те, що ми знаходимо на, у розладах на верхньому, невротичному рівні. В них є когерентне розуміння себе, але психологічне ці аспекти їхнього життя недостатньо інтегровані, от, обсесивно компульсивні. Можуть мати досить гармонічне життя, досить повне, але не мають добре інтегрованих агресивних почуттів, і це дає їм проблему. Істерична особа може мати досить повне наповнене життя, але там не добре інтегровані сексуальні потяги, і через це є якісь складнощі. І якщо Переходити далі до того, про що я говорю як про межову організацію особистості. Всі ці розлади мають три спільні риси. Перше тут ми маємо недостатню інтеграцію ідентичності або дифузію ідентичності. Інтегр... Їхнє відчуття селфрагментоване, необ'єднане. Це перше їм не вистачає інтеграції. Ідентичність далі тут переважають усіх примітивні захисні механізми, які побудовані на розщепленні, вони їх захищають від болісних емоційних станів, але не можуть їх добре адаптувати до зовнішньої реальності. І третя риса, яку ми маємо на цьому рівні межовому рівні. Організація особистості це не нестійке тестування реальності. Воно не зовсім порушено, це якраз стосується психотичної організації особистості, але в них дуже нестійке це тестування, воно таке неміцне через те, що внутрішні репрезентації в їх психіці. Інших людей впливають на досвід, на втручання якісь, аніж об'єктивні ситуації. Я вам зараз дам